Вітаю вас, друзі, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні маю радість запросити вас на навчання в нашу молитовну школу. Це те, про що я мріяв уже дуже давно, але деякі обставини, ви знаєте, вони не давали нам це зробити. Але нарешті молитовна школа відбудеться. Перше заняття буде 13 червня, останнє 1 вересня. Друзі, це буде формат онлайн, так як у нас була біблійна школа, якщо ви навчалися, 2 заняття на тиждень. Отже, друзі, записуйтесь. Я вірю, що це буде благословенний час. Там буде в нас 12 тижнів, 15 тем, 24 заняття. Все, що ми тільки можемо знати про молитву, буде там. Я хочу прочитати, друзі, в зв'язку з цим Євангелія від Луки, 21 розділ, 36 вірш. Я вірю, що це дуже актуальний вірш для того часу, в якому ми живемо. Ісус, Він розповідає своїм учням про те, що має відбутися перед Його другим пришестям, і які будуть важкі часи. І ось 36-й вірш він говорить: «Завжди пильнуйте та моліться, щоб мати змогу уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським». Ісус дає нам пораду, як ми можемо уникнути, як ми можемо жити у важкі часи випробувань. Він говорить, треба молитися, тому що молитва може усе, друзі. І Біблія говорить нам про пророка Іллю, який помолився і не було дощу 3,5 роки, а потім помолився і знову пішов дощ. І Біблія говорить, що Ілля був людиною, як і ми з вами. Тобто наголос ставиться на те, що кожен з нас має владу у молитві. Кожен з нас може молитися молитвою, яка буде змінювати обставини. Через молитву можна змінити все, друзі. Отже, я вас ще раз запрошую в нашу молитовну школу. І хочу вам сказати, друзі, що Ісус вчив своїх учнів молитися, тож і нам треба навчитися молитися. І в нас буде дуже багато різних тем в цій молитовній школі. Молитва «Отче наш», молитва спостерігання, молитва духовної битви, як молитися за своїх неспасенних рідних, близьких і так далі. Весь спектр молитовного життя. Я вірю, що це буде час благословіння, але треба зареєструватися, друзі. Я дуже прошу вас, зареєструйтеся під цим відео. Ми розмістили інформацію, як ви можете зареєструватися. Це можна зробити в Фейсбуці, в Інстаграмі або в особистому повідомленні. Всі контакти є, ви можете побачити під цим відео. І ще, друзі, хочу вас попросити, щоб ви підтримали фінансово, щоб ми на гарному рівні могли зробити цю школу. Тож ми пропонуємо пожертви, це добровільні пожертви у розмірі 100 гривень. Якщо ви не маєте змогу, ви можете вчитися вільно, але якщо у вас є можливість і є віра, ви можете пожертвувати. Я вірю, що Господь благословить і підтримає вас. Тож, друзі, побачимось в нашій молитовній школі.